Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні ми знайомимось з новою геометричною фігурою, яка називається ромб. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутники вниз вгору, змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова, пахлава хрустка медова, дзига теж як ромб верткий, тістечко – це ромб смачний. Розгляньте картинку і скажіть, на що схожий ромб? Ромб схожий на повітряного змія, на рибу, на ялинкову прикрасу, на дзигу. Розгляньмо ромб, що в нього є? Кути. Скільки їх у ромба? 4. Що іще є у ромба? Сторони. Скільки сторін у ромба? Теж 4. На яку геометричну фігуру схожий ромб? На квадрат. Це цифра 4. Вона означає, що в ромба 4 сторони і 4 кути. Цифра 4 означає число 4. Проведіть пальчиком в повітрі і намалюйте цифру 4. Молодці! Давайте з вами розберемо склад числа 4. 4 – це 1 і 3. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1. Поглянь уважно на картинку. На ній зображені собаки, корови, коні та коти. Яких тварин 4? Молодець! 4 корови. Порахуй, скільки поросят в діжці? Вірно, 4. Порахуй, скільки коней?
Вірно, 4 коня. Порахуй, скільки песиків? Песиків 3. А що треба зробити для того, щоб їх стало 4? Правильно, додати ще одного песика. З якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? Як вона називається? Ромб. Скільки кутів у ромба? 4 кути. Скільки сторін у ромба? 4 сторони. Молодці, дітки! А тепер погляньте на цю цифру. З нею ми теж сьогодні познайомились. Що це за цифра? Це цифра 4. Цифра 4 означає яке число? Цифра 4 означає число 4. Молодці, друзі! До побачення!